Радіатори, які не підлягають ремонту. Ось наподобі того, бачите, тут був удар, і тут, як ви бачите, йде кругла система сот. Коли йде кругла система сот, то ось та от трубка в основу заходить на резинку. Тобто, якщо ми будемо їх паяти, нагріємо температуру, і резинка згорить, і все. І, але є ще інша система сот. Є ось так от, коли сота запаяна в основу, ось тут, бачите. Тобто з такими радіаторами можна працювати. Собі підпаяв чи звідси, чи звідси розібрав його. Також мідні радіатори паяються. Мідні, алюмінієві паяються, але є ще ось така от система сот, яка не підлягає ремонту. В даному випадку можна замінити або серцевину, або виготовити новий. Ми таким займаємося, виготовляємо радіатори по кресленню або по зразку старого. Одним словом, виконуємо весь спектр робіт по радіатору. У вас, якщо є проблеми з радіатором будь-якого типу, будь-якого розміру, дзвоніть, телефон в шапці профілем або під кожне відео. Ви вирішимо вашу проблему з радіатором однозначно. Звертайтеся.